Привіт усім! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене відео розпаковка. А розпаковка буде, гляньте що, до мене приходив Святий Миколай і таємний Санта. Мабуть, оце в мене Святий Миколай, а оце в мене таємний Санта. Одну посилочку я знаю звідкіля, тобто хто надіслав, а іншу, ну, дійсно таємний Санта. Стоїть у мене ось біля ялинки, біля такого дружка. І зараз ми з вами будемо їх розпаковувати. Стоять 2 дня, дівчатки, чесно, <laughs> подарунки подарунками, а руки не доходять. Гляньте, яка тут краса. І гляньте, яка тут краса. Ну, це неймовірно. І що? Поїхали дивитися моїх чарівників. Так, і що? І перший подарунок в мене буде отакий тадам от мого святого Миколая. А святий Миколай у мене це Маруся. Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля. Щас точно. Так, це її. Тому що, коли я дивилася її відео, її манюня Арінка видала всю про себе інформацію. Розказала, як їхнє прізвище, по батькові. Через те я знаю її прізвище по батькові і як їх всіх звати. Зараз я повикладаю, гляньте, яка краса. Цукерок, смаколики, неймовірна кількість. Так, прибираю цей ящик. Опа. Так, і що почалося? Дзвони мені, о, тобто дзвона, пише мені Марусинка. Дай мені, будь ласка, свій адрес. Вона була спонсором у нас у спільнику «Зв'яжи шапку 5 на 5», п'ятий сезон. Я там приймала участь, і вона хоче мені надіслати подарунок. <laughs> Помідори хотіла казати, господи. Каже, в Оксанки я не дочекалася твоєї адреси. Якщо чесно, я їй зразу свою адресу не давала. Ну, не знаю, мені було незручно. Я знаю, що вона людина зайнята, вона працює і вирішила, Оксана Левчук, це організатор цього спільника, вона вирішила всіх обдарувати подарунками, тому я розумію, як це по фінансах дорого і все, тому я адрес не давала. Пізніше, звісно, я вже дала, коли вже дівчатка всі подавали, вона таки написала коментар, ну, зацепив, вирішила дати. А перед цим я вже ж Марусинки адрес дала. І от прийшов мені якраз на Різдво, дівчатка, отакенний подарунок від Марусі. Давайте тепер будемо дивитися. Розпаковка на камеру.
Це вже я бачу. Крем для рук. Нам він взагалі треба, тому що у нас усіх руки сухі, в'язання руки висушує. Тому ми з такими кремами. Дякую, класний. Груша, мабуть, ще й грушею пахне. Обожнюю грушу. Далі смаколик, гляньте, наклеєчки. Такі гарнюні, такі милі. У мене є смаколик гарненький. <clears throat> Далі в мене є ось така цукерочка з таким Санта-Клаусом. Такий класний. Я свої подарунки не замотувала в ленточки. У мене все так накладно було. Хотіла дівчаткам на Різдво, а тут сесія. То я все галопом. Шелестю, шелестю. Так, вже ж до шелестю. Я вже бачу, що тут. А тут фабл, боже, клас. Я якраз фабл в'язала носочки ті, що мені дітвора замовили. То в мене він був однотонний. Такого фабула в мене ще не було. Взагалі, я не купляла фабл Drops. Але оце якраз на тому тижні я дов'язала дві пари, жовто-гарячу і голубу. У мене тут колор 924 на 100, ой, на 50 грам 205 метрів, 75% шерсті, 25 акрил. Дякую, дякую. До речі, я вклалася у 37 розмір в одну моташку. Так що, Марусинка, дякую велике. Якраз чітко одна моташка на одну пару шкарпеток буде. Дообирати нічого не треба. Я, наприклад, без підмода спицями двойка, мабуть, 2,25, я вклалася. Вся подарована пряжа в'яжеться мені або моїй родині. Ну, це буде мені. Так що дякую велике. Далі в мене ще отакий великий сорточок з наклеюшками. Так. А це щось таке неймовірне. Боже, гля. Я дивилася відео, де Маруся показувала, коли вона в Київ заходила в магазин оце ярна. Я не знаю, що вона там купляла, вона не показала, але вона сказала пряжу дівчатам на подарунки. Дівчатки, я обожнюю зелений колір. Гляньте, які в мене, до речі, ні одної такої пряжі в мене нема. Це в мене було з хотілок на наступний рік спробувати щось новеньке для себе. Я собі, до речі, склала бінго, колись у відео покажу пізніше. Але там є 4 пункти, спробувати 4 нові пряжі. То <laughs> зі мною подружка сміялася, каже, ти така хитра, написала спробувати, щоб купити. А я кажу, ну чого купити? Я, може, спробую таку, якої в мене нема. От у мене ярне, нема ні одної, гляньте.
Ярна — це більш ніж просто пряжа, ну дійсно, воно таке класне. Дивіться, яке. Зжимаєш, і воно розправляється. Гляньте, ніжнятінка. У нас 30 кідмахер, 38 акрил, 32 поліамід. Бомба. І в мене скільки? А, скільки тут? 25 грам, 237 метрів. У мене 6 моточків, він спокійно вийде на виріб. Марусинка, зв'яжу собі обов'язково паутинку. Я собі в'язала з дропс, ну не зайшов мені дропс, оцей браш альпака сілк. Не знаю, хто його хвалить. Він мені колючий, розтягся, та ще я, ну, трошки в розмірах зменшилася. І в мене паутинки нема. То це буде точно моє. Ну, тут взагалі, я вам навіть не можу передати. М'якусеньке страшне. Дякую, дякую. У, така краса, краса така. Хух, рада. Бачите? Аскезу брала, <laughs> Надійка написала на каналі: ти хитра. Взяла аскезу, пряжу не куплять, а тобі надарять. А мені реально надарили, вже надарили. Наташа подарила, ось Марусинка подарила. Все те, що я хотіла. І ще ось дивіться, якась цукерочка. Тут вже відкриточка. Моє побажання. Дякую тобі велике. Не буду я відкриточку читати, а розпечатаю. Ух ти! Такий колір. Ой, я зовсім не розуміюсь в етикетках. Я не знаю, що це, але воно класне. Марусинка, я не знаю, що це. Я не розумію в етикетках вообще. Та ще без окуляр. Склад наче є, але я не бачу. Але дивіться, який пісочний, пісочний такий, навіть не знаю, який колір. Він аж виблискує. Вам на камеру. А як вам на камеру? А на камеру вам трошечки сірувате, наче. Він такий, я не знаю, якщо такий ніжний, ніжний кофе з молоком, навіть не кофе, якась трохи, ну, це як вам, але трошечки він туди. Ну, я не знаю, кофе, мабуть, з молоком. В общем, я не можу вам його передати. Ну, він світлий, такий, як вам показує, але він трішечки не такий, ну, він класний. Я не знаю, що. Я бачу, що тут треба в'язати ниточок у 3, в 4, мабуть, так? Але бабінка велика, теж щось таке, щось треба спробувати. Марусинка, напиши мені, будь ласка, що це. Можеш не писати? <laughs> Я все одно зв'яжу, тут уже я зв'яжу цей зразочок, подивлюся. Але він такий класний. Не знаю, мені подобається. Так, такі мої, дивіться, які в мене вже запаси.
У мене в запаси ого-го, такий мій подарунок від Марусі. Бомба. Так що аскезу можна брати. <laughs> Мрії збуваються, і мене вони все задаровують. Дякую тобі велике, дякую за те, що зацінила мій труд. Ну, не так подарунок, знаєте, як нам в'язальщицям, нам приємно, що нас бачать. Бачать і цінять те, що ми робимо, оцінюють нашу роботу. У мене все в оцій соломі такі я тут насипала, але хай буде краса. Оцінюють нашу роботу, наш труд. Це для нас дуже так приємно. Не знаю, воно трошечки нас аж задіва. Ну, я теж, я являюся також спонсором на даний момент двох проєктів. Хочеться хоч якийсь малесенький подарунок, але дівчаткам зробити, хоч якусь приємність. Знаєте, в наш час, хто як не ми самі себе подаримо, якусь зробимо радість. У мене Миколайчик прийшов. Такий святий, святий Миколайчик. Дякую тобі велике. Посилання на Марусин канал я обов'язково дам під відео. Так, ще один подарунок. Ось. До мене приходив вже таємний Санта. На жаль, я не можу вирахувати, хто мій таємний Санта. Я не так дуже часто дивлюся наш український YouTube. Зараз я висуну. Буду шелестіть. Так, включу камеру і висуну. Так, я дивлюся не так часто наш український YouTube, але я дивлюся. І не дуже часто я запам'ятовую назви каналів. Продивилася, коментарі можу писати, а можу написати, тому що, як ви знаєте, я вже не раз сказала, в мене телефон глюче чогось. І на другому коментарі в YouTube під відео він перестає мене писати просто-напросто. Він треба перезагружати. Я стараюсь дівчаток передивитися усіх, а потім по пам'яті вже починаю писати. Ну як, бистренько перезагружу телефон і починаю писати коментарі або з робочого цього комп'ютера, щоб тільки дівчаткам відповідати, або якусь підтримку якусь написати. То хто це мій таємний Санта, я ще не вирахувала. Але буду тепер дивитися на усіх дівчаток нашого спільника обов'язково, тому що це таємний Санта нашому спільнику «Різдвяні зустрічі», тобто від Миколи до Василя раніше називався. І це мій таємний Санта в нас там в спільнику. То я обов'язково тепер, я там, до речі, теж також спонсор, пішла туди, але подарунками будемо обдарювати ми, скажу по великому секрету, аж в кінці проекту, тобто після Валентина. Але я тепер вирахую, <laughs> хто в мене таємний Санта, бо мені дуже-дуже приємно. Отака здоровительна коробка і отакі смаколики мені прийшли. Давайте зараз ми з вами їх розпакуємо. Отут було «Зроби паузу, відпочинь». Гляньте, яка краса. Краса з такими Санта-Клаусом гарнюнім, я думаю, вам видно. У мене, до речі, нарешті є мій кабінет, але ще погане освітлення. Ну, це все. Це вже все, це такі дрібниці. Так.
Будемо наліпочку. Ой, порвала Санту, ну хай вибача. Будемо здирати. І так, моє відпочинь. Міленіум. Ой, краса, обожнюю цукерки. От, до речі, <laughs> таких цукерок мало їм, а в коробочках їм, не знаю чого. <laughs> Ну, полюбляю. Дякую. Якраз у мене приїхала дитина, мій синок. Ми будемо куштувати всі сім'єю. Ой, тут скільки всього. Так, що далі? Дрібнички роблять життя приємними. Боже, я згідна на 100%. А в нас дрібничок тут ціла ось моташка. Я вже буду рвати, вибачайте. Ого! Клас! Гляньте. Боже, тут дійсно дрібничок куча. Салфетки клас новорічні. Ні, ну це вообще <laughs> дрібнички золото. Гляньте, я зараз висиплю. Тоді буду збирати по всьому столі. Дуже класний. У мене є один, але я мріяла ще про один. Дякую велике, ви читаєте мої думки. Не знаю, хто ви, я вас обов'язково вирахую. Такі дві бірочки. Вообще бомба, гляньте. Кожана і така силіконова. Я думаю, вам видно. Маркерочки. До речі, пуговички якраз собралася, отакі куплять. Хочу в'язати кардиганчик, і в мене немає дерев'яних таких пуговичок. Ну, гудзиків. У мене пуговички будуть. Ще дві такі бірочки. Боже, кожані під кожу. Такі, я думаю, вам видно. Краса. І ось, гляньте, гляньте, яка милота. Ні, дівчатка, це в мене внуки. У мене є внуки. Це будуть моїм хлопцям. У мене два хлопчика. І голочки. Боже, це дійсно дрібнички роблять наше все. Я так от двину <laughs> ці дрібнички. Ой, уже гублю. Нічого, пособираю. Далі. Далі в мене відкриточка, але я це буду читати без вас. Ого! Я потім прочитаю за камерою. Це особисте. Дякую. Далі, тут я вже здогадуюся, що ми такі всі гарнюні, тому що в нас бережи свої ручки. Ну, я рву, вибачте, будь ласка.
О, що я вам скажу? Кремом для рук ми запасаємося на <laughs> весь рік. Але вони чогось ідуть швидко, фермесі, дуже класні. До речі, ніколи не користувалася. Ну, якось фермесі я не брала. Ой, приємно пахне, навіть через коробочку чуть. Дякую велике. Дякую, дякую. Такий гарнюній. Далі, що це у нас далі? Ой, господи. Далі це коробочка. Дивіться, яка. Це коробочка, яка в нас в'язальщиць, мабуть, безкінечна. Їх скільки не дай, скільки нам їх мало. Тому що вони все чимсь зайняті. Ой, це щось таке велике і важке. Що це? Посміхайся кожного дня. Що це? Мені вже цікаво. І щось таке? Ого, що це? Календар. Ого! Оце сюрприз. Ай, клас! Календар неймовірних передбачень. Ні, ну це дійсно сюрприз. Я так зрозуміла, що тут треба витягувати по одній карточці. Календар неймовірних передбачень. Так, у нас календар неймовірних передбачень. 365 днів сторінок, які були створені для того, щоб підтримувати та дарувати усмішку щоранку. Кожна сторінка цього календаря – це яскрава ілюстрація та фраза, що надає вашому дню особливої атмосфери. Це може бути мудра порада, дотепний вираз чи просто приємне передбачення на день. Також кожна сторінка містить нагадування про дату та день тижня, щоб у вас все було під контролем. Віримо, що цей рік принесе вам багато приємних моментів, а календар буде поряд робити, щоб зробити їх ще більш особливим. Боже, яка краса! Ну, це дійсно шок. Дякую вам велике. Ну, я б навіть не подумала. Я навіть їх не бачила ніде, де вони продаються. Але це шикарний. Обожнюю. Обожнюю книги, обожнюю календарі і обожнюю всяке отаке. Ну, не знаю, це для мене клас. Так, і останнє. Додай блиску до життя. Обов'язково. Люблю блиск. Боже, ця жінка зна, що я сорока. 250, ой, 2500 метрів на 100 грам. Ця людина зна, що я сорока. Я обожнюю все блестяще. <laughs> Я обожнюю паєтки, я обожнюю люрекс. І не знаю, я, до речі, обов'язково тепер його з'єднаю з Марусиним подарунком. Буду в'язати, мабуть, з оцим люрексом. Гляньте, яка краса. Ніжне таке, знаєте, це не тала вода, це така, як ранкова роса, яка виблискує. Така вона.
Така зимова роса, навіть я вам сказала. Ну, в общем, краса. Я обов'язково це <laughs> собі зв'яжу. А календар, ну це дійсно неймовірний подарунок. Я передбачень люблю, я люблю всі, я люблю книги, я люблю канцтовари. Ну, не знаю, от така я. У мене в'язання і канцтовари – це дві такі ці хобі, які я не можу, ці книги, які пройти я мимо. До речі, я бібліотекар, я думаю, ви всі знаєте, не читаю ще й по секрету скажу, бо через в'язання я не встигаю читати, але інколи й читаю. Не знаю, хто це подарував, не можу дати вам ссылку на цю жінку, але коли я її вирахую, я вам обов'язково скажу відео, хто це, і обов'язково дам ссылку на її канал. А я вам обіцяю, не буду я показувати кожен день, але як тільки зніматиму відео, я вам буду витягати звідсіля сторінки, ну, оті промежуточні, що я не знімала, і буду показувати всі картинки, які тут є, бо я це обожнюю. <laughs> Так що таке моє свято, у мене вже відбулося свято. Я це відео знімаю трошки раніше, викладу вам, може, трошечки перед Новим роком. Але до мене прийшов і Миколайчик, і таємний Санта, і свято вже мені зробили. Дякую, дякую велике. Це що? Щоб завжди було натхнення, я за цим календарем не побачила ще одну величезну моташку. Оце я дала, гляньте. Сама більша цукерка, яка була. І в мене букляшка, дівчатки, я не знаю, ця жінка точно мене дивиться. 25 меринос, 12 поліамід, 65 акрил. Я обожнюю букляшку. У мене навіть є на каналі огляд на букльовану пряжу. Я обожнюю букляшку. Оце точно буде моє. Клас. Я за цим <laughs> календарем я не побачила ще одну шикарнющу. У мене, дівчатки, царський подарунок. Я вам вдячна велике. Дякую, що ви так, ну все дійсно підібрали під мене. Ну, людина дивиться. Букляшка неймовірна, м'якунька, клас. На цьому буду, мабуть, закінчувати я свій огляд подарунків в цьому році. Мабуть, це буде останній мій блог. В слідуючому я вже покажу, таки ж надіюся, що ті подарунки, які буду, ну, я не буду показувати, що я буду дарувати, але, ну, мабуть, покажу, які в мене будуть упаковочки. Але був мій такий останній блог, не останній, крайній блог в цьому році. Бажаю вам тепла, затишку, мирного нам неба. Чекаємо всі для нашої перемоги, чекаємо наших рідних додому, живих, здорових. Ну, не знаю, хай вам Бог вас оберігає, приносить щастя, добра, здоров'я. А ми з вами зустрінемося на слідуючий рік. І це буде вже дуже-дуже скоро.